Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео я хочу розповісти про такий популярний на сьогодні спосіб заробітку, як заробіток за допомогою ведення телеграм-каналів та публікації в них реклами. Однак, на жаль, більшість із тих, хто цим займаються, роблять це, так би мовити, в чорну, без реєстрації в якості ФОПа, підприємця. До чого це може призвести і як уникнути негативних наслідків, я і розповім в цьому відео. Ну а поки буду я розповідати, ви можете підписатись на мій YouTube канал «Податковий консультант», натисніть на кнопочку «Підписатись», натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Як ви бачите, тут у мене на каналі багато цікавої та корисної інформації. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал, який я теж веду. Він теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде внизу в описі під цим відео. В цьому телеграм-каналі багато цікавої та корисної інформації, окрім власне відео. Самих відео, які я записую, там багато просто текстових дописів. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію. Ну, а якщо моє відео стало вам у нагоді, було корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є в описі під цим відео. Тож можете на нього натиснути і підтримати мене будь-якою сумою. Ну, а я починаю розповідати. Які ж доходи може отримати власник телеграм-каналу? Ну, це, власне, може бути плата за рекламу, за публікацію в телеграм-каналі якихось рекламних дописів. Також це може бути маркетинг, публікація реферальних ссылок. Якщо людина перейде по цій реферальній ссылці і щось купить, то власник телеграм-каналу отримає якийсь відсоток від суми покупки. Це може бути оплата за публікацію інформаційних повідомлень. Ну, хтось просить, щоб ви перепостили чи опублікували якусь новину. Це може бути платна підписка на закриті телеграм-канали або закриті групи. Це також може бути оплата за навчання інших користувачів, як вести телеграм-канал, як його монетизувати і таке інше. Ну і чому ні, це може бути не тільки ведення свого власного телеграм-каналу, ну і надання послуг на аутсорсі з адміністрування чужих телеграм-каналів. І це лише ті послуги, які пов'язані безпосередньо із веденням самого телеграм-каналу. Однак, якщо у вас експертний телеграм-канал, який презентує вас як спеціаліста, експерта в якійсь сфері, то ви також можете отримувати і, власне, оплату за свої послуги як такого експерта. Люди будуть звертатися до вас за консультаціями чи за якимись послугами і будуть за це сплачувати. Тож до цих послуг можуть додатися ваші власні послуги. Однак, як я вже сказав, більшість із тих, хто веде телеграм-канали, вони роблять це, як я вже сказав, в чорну, без реєстрації в якості ФОПа.
До яких негативних наслідків може це призвести, якщо і далі робити це без реєстрації підприємцем? Перший ризик – це бракування карток банками. Якщо ви будете отримувати доходи на ваші особисті приватні картки від ведення телеграм-каналу, то рано чи пізно банк їх вам забракує і запитає пояснення щодо походження цих коштів і де, власне, сплата податків від цих доходів. Ну і другий ризик – це якщо податкова дізнається про ці ваші доходи, то вам нарахують, ну це щонайменше 18% податку на доходи фізичних осіб та 1,5% воєнного збору. Як я сказав, це у кращому випадку. Відповідно до законодавства про відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом, та боротьбу з тероризмом, всі банки здійснюють фінансовий моніторинг операцій, які відбуваються по карткам всіх фізосіб. Є загальні критерії фінансового моніторингу, на підставі яких кожен банк розробляє свої критерії, застосовує ці критерії. Ну, а тут потрібно знати, потрібно розуміти, що відповідно до постанови НБУ будь-які особисті приватні картки заборонено використовувати для здійснення підприємницької господарської діяльності. І це є одним із критеріїв, які відстежують банки. Тож, якщо ви будете отримувати доходи на ваші особисті картки від ведення телеграм-каналу, рано чи пізно ці операції привернуть увагу банку, ну або роботів, які там працюють в цьому банку і моніторять, можливо, це відбувається на півавтоматичному режимі, і якісь там програми там здійснюють первинний моніторинг. Тож так чи інакше є ризик, що ви можете привернути цими своїми операціями увагу банка, і банк тоді заблокує вашу картку чи ваші картки, на які ви отримали такі оплати, і запитає пояснення щодо джерел походження цих коштів, чого це вам їх постійно сплачують різні люди, і де, власне, докази, що це законно і сплата податків від цих коштів. Ну, а якщо про ці надходження, як я вже сказав, дізнається податкова, то вам можуть донарахувати в кращому випадку 19,5%. В гіршому це може бути і 41,5%. Ну, а якщо сума ваших доходів за рік перевищить 1 мільйон, то це може перетворитися на 61,5%. Це не рахуючи штрафів. Тож, враховуйте це, якщо ви займаєтеся такою діяльністю. Як же ж цього всього уникнути, як не попасти під фінансовий моніторинг і як не попасти під таке нелюдське, я б сказав би, оподаткування?
Щоб легально отримувати доходи від ведення телеграм-каналу або групи і не перейматися з приводу банківського фінмоніторингу та скаженого оподаткування з боку податкової, можна зареєструватися підприємцем, ФОП, фізичною особою підприємцем, платником єдиного податку другої або третьої групи. В чому різниця між цими групами? Коли потрібна друга, а коли потрібна третя група? Друга група платника єдиного податку вам підійде, якщо оплати у вас надходять від фізосіб, що перебувають на території України, або від інших платників єдиного податку. Тобто, якщо за рекламу та за все інше вам сплачують фізособи, звичайні фізособи, які знаходяться на території України, або інші підприємці, платники єдиного податку, ви можете бути на другій групі єдиного податку. Однак, якщо оплата надходить вам, буде надходити від юридичних осіб чи від ФОП на загальній системі оподаткування, або вам будуть сплачувати фізособи або юрособи, неважливо хто, які перебувають за межами українського кордону, за кордоном, то тоді вам потрібна буде третя група. Тож, обираючи групу оподаткування, потрібно обов'язково враховувати, звідки ви будете отримувати ваші доходи. Хто їх буде вам сплачувати. Чи будуть серед тих, хто буде сплачувати вам там за рекламу чи інші види послуг, юридичні особи або ФОП на загальній системі оподаткування, ну або громадяни, які перебувають за межами України. Чи це будуть лише звичайні фізособи, які перебувають на території України, ну чи платники єдиного податку, такі ж, як і ви. Справа в тому, що змінити групу єдиного податку можна тільки раз на квартал. До прикладу, зараз жовтень, коли я записую це відео, якби ви були платником єдиного податку на другій групі і хотіли б змінити її на третю групу єдиного податку, то змогли б це зробити лише з 1 січня. Для цього потрібно було б надати заяву до 15 грудня, і тоді з 1 січня ви б стали платником єдиного податку вже на третій групі. Раніше перейти на третю групу було б неможливо. Тож, враховуйте це, що швидко змінити групу не вийде. А якщо, наприклад, ви будете на другій групі, а вам заплатить якась юридична особа за рекламу, яка знаходиться на загальній системі оподаткування, то вас податкова з цього моменту просто зніме з єдиного податку, анулює вам реєстрацію єдиного податку і переведе на загальну систему оподаткування, де доведеться сплачувати ті ж самі шалені податки. Щонайменше це буде 41,5%, так сплачує ФОП на загальній системі оподаткування. Тож, як я вже сказав, враховуйте цей нюанс. Ну і від кого можна приймати оплату за послуги, це не єдина відмінність між цими двома групами.
Так, якщо ви будете платником єдиного податку другої групи, ваш обсяг доходу за рік не повинен перевищувати 834 мінімальні заробітні плати. На 1 січня 2022 року мінімальна заробітна плата 6500, значить, ваш дохід за, ну, до прикладу, за 2022 рік не повинен перевищувати 5 мільйонів 421 тисячу. Дохід – це виручка, це сума коштів, яка надійде на ваш розрахунковий рахунок ФОПа. Також ФОП другої групи може мати не більше 10 найманих працівників, ну і надає звітність один раз на рік. Щодо податків, платник єдиного податку другої групи податки сплачує у фіксованому розмірі, незалежно від того, скільки він отримає за місяць. Чи 100 тисяч за місяць він отримає доходу, наприклад, чи це буде там тільки 10 тисяч, чи може взагалі якийсь місяць буде без доходів, однак за цей місяць все одно потрібно сплачувати податки. Так от, податки, як я вже сказав, сплачуються у фіксованому розмірі і складають. Ставка єдиного податку – це 20% від мінімальної заробітної плати на початок року. В 2022 році це 1300 гривень на місяць. І ставка ЄСВ – це 22% від мінімальної заробітної плати, яка діяла в тому місяці, за який сплачується ЄСВ. В жовтні мінімальна заробітна плата уже 6700 з 1 жовтня 2022 року. Значить, от в жовтні і далі до кінця року, листопад, грудень, потрібно буде сплачувати ЄСВ в сумі 1474 гривни на місяць. Це за місяць. Такі податки сплачуються у фіксованому розмірі, як я вже сказав. Однак, ну, треба знати, що на час дії воєнного стану до його завершення всі ФОПи, платники єдиного податку другої групи, вони звільнені і від сплати єдиного податку, той, про який я сказав, 1300, і від сплати ЄСВ 1474. Тобто такі податки для ФОПа встановлені, але поки діє воєнний стан, їх можна не сплачувати. ФОПи від сплати цих податків звільнені. Ну, звісно, якщо їм дуже хочеться, вони можуть сплачувати це за своїм бажанням, ну, наприклад, для того, щоб цей період пішов у пенсійний стаж, ну, або для того, щоб єдиним податком підтримати територіальну громаду, те місто, той населений пункт, в якому ФОП зареєстрований, прописаний, оскільки єдиний податок іде до місцевого бюджету. Тож, як я вже сказав, від цих податків 1300 і 1474 на час дії воєнного стану ФОП звільнений, однак, якщо хоче, може сплачувати добровільно. Тож зараз дуже гарний момент для того, щоб зареєструватися ФОПом і почати свій бізнес. Ви будете діяти абсолютно легально, однак жодних податків, якщо мова йде про другу групу, можна буде не сплачувати.
Ну, а у третьої групи трошки інші умови. Так, обсяг доходу платника єдиного податку третьої групи за рік не повинен перевищувати 1167 мінімальних заробітних плат. Якщо враховувати, що в 2022 році на початок року мінімальна зарплата 6500, то за 2022 рік дохід, виручка, сума коштів, яка зайде на рахунок цього ФОПа на третій групі, не повинна перевищувати 7 мільйонів 585 тисяч 500. В 2023 році це вже буде інша сума, тому що на початок 2023 року, ну, буде інший розмір мінімальної заробітної плати. У ФОПа третьої групи може бути скільки завгодно найманих працівників, їх кількість не обмежена, і звітність подається один раз на квартал. Не один раз на рік, як для другої групи, а один раз на квартал, тобто раз на 3 місяці. Ну і ставка єдиного податку для платника єдиного податку третьої групи – це 5% від доходу. Як я сказав, дохід – це ваша виручка, та сума, яка надійшла на розрахунковий рахунок ФОПа. І також, як і друга група, платник єдиного податку третьої групи сплачує ЄСВ у фіксованому розмірі. Це 22% від мінімальної заробітної плати. З 1 жовтня, як я вже сказав, це 1474 гривни на місяць. Ну і на час дії воєнного стану для третьої групи теж є пільги. Ну, перше, це платник єдиного податку третьої групи, як і другої групи, звільнені від сплати ЄСВ. ЄСВ можна не сплачувати 1474, ну хіба що за власним бажанням. А також на період дії воєнного стану платники єдиного податку третьої групи можуть перейти з 5% єдиного податку на 2%. Єдина відмінність, що якщо на 5% ви надаєте звіт раз на квартал, раз в 3 місяці, то якщо ви перейдете на сплату єдиного податку зі ставкою 2% від вашої виручки, звіт потрібно буде надавати щомісяця. Це єдина відмінність. Однак, ну, це суттєво економить кошти на сплаті податків, такий перехід. Ну і актуальне питання. Які КВЕД необхідні для отримання доходів від телеграм-каналу? Що таке КВЕД? Це коди видів економічної діяльності. Коли ви будете реєструватися ФОПом, то вам потрібно буде в заяві про реєстрацію зазначити КВЕДи, коди видів економічної діяльності. Справа в тому, що, ну, це важливо і завжди виникає питання, а які ж кведи для ФОПа, який надає там рекламні та інші послуги через свій телеграм-канал.
Я вам скажу так, перелік квед залежить від того, ну, по-перше, які самі послуги надаються, чи це тільки рекламні послуги, чи якісь інші, чи це там буде маркетинг, чи будуть якісь інформаційні послуги, публікація там інформаційних новин. Однак, якщо казати взагалом, то вам будуть необхідні кведи із наступних розділів. Вам потрібно буде вказати кведи із наступних розділів. Ну, перше, це 73 розділ, це, власне, послуги реклами, надання рекламних послуг. Далі, це 18 розділ, тиражування відеозаписів. 58, 59, 69 – це видавнича діяльність, власне, відео, виготовлення відео та демонстрація відео. Це потрібно на той випадок, якщо у вас будуть не тільки текстові дописи в телеграм-каналі, а якісь ролики, в тому числі власного, може, виробництва відео і таке інше. 63-й це теж пов'язано з публікацією відео в мережі інтернет. 70-й розділ, там кведи, які пов'язані з маркетингом. 74-й це дизайн, фото, можливо, там переклад, якщо у вас буде на декількох мовах ваш телеграм-канал. 82-й це буде пов'язаний розділ, якщо ви будете надавати послуги із адміністрування чужих телеграм-каналів. Ну і 90-й розділ, він пов'язаний, квед із цього розділу, один точніше квед, він пов'язаний з вашою творчістю, як, так би мовити, автора всього цього, особливо якщо у вас авторський, якщо у вас експертний телеграм-канал, тому що там є квед індивідуальна мистецька діяльність. Справа в тому, що якщо ви отримаєте якісь доходи, для яких у вас не буде потрібного кведа, у вас податкова знову ж таки зніме із єдиного податку, скасує реєстрацію платником єдиного податку і переведе на загальну систему оподаткування. Тож недостатньо додати тільки квед там 73.11 чи 73.12 рекламна діяльність і вважати, що цього достатньо. Тому що податкова може сказати, що а ви ж відео виготовляєте, чи а ви ще ж відео демонструєте, публікуєте, а де у вас квед для цього? Немає, все. Капець, переводимо вас на загальну систему оподаткування, причому заднім числом. І, будь ласка, сплатіть за останні 2 роки податки так, як наче ви були всі 2 роки на загальній системі оподаткування. Як я вже сказав, це 41,5%. Тож, кведів повинно бути стільки, і вони повинні бути підобрані так, щоб перекривали всі нюанси, пов'язані з вашою діяльністю. Ну і ті кведи, які я навів, це лише ті кведи, які можуть бути, точніше, розділи, в яких є кведи в цих розділах. Ну, тому що кведів там багато, там буде кведів штук 20-30 насправді у вас. Так от, я навів тільки ті розділи, які пов'язані з веденням самого телеграм-каналу. Однак, якщо у вас експертний телеграм-канал і ви надаєте якісь там індивідуальні послуги, до вас після цього звертаються за вашими якимись консультаціями чи якимись іншими послугами, то вам потрібні будуть кведи і для цієї діяльності. Ну, наприклад, якщо хтось веде канал, пов'язаний з таро і, власне, цими таро користується для там якихось прогнозів, то це буде квед 96, здається, чи 03, чи 09. Там інші індивідуальні послуги не включені в інші угрупування. Ну, тобто для різних послуг ще є додаткові кведи. Це можуть бути кведи, пов'язані там саме з вашими послугами. Тож тоді цих кведів, цих розділів, які я навів, їх може бути недостатньо. Можуть бути потрібні кведи із інших розділів довідника кведів. Ну і якщо вам потрібна буде чомусь допомога в підборі квед, ви завжди можете звернутися до мене. У мене така послуга є, посилання на неї буде під цим відео, і я вам допоможу підібрати необхідні кведи. Як же зареєструватися підприємцем ФОПом, щоб легально отримувати, законно отримувати доходи від телеграм-каналу? Це можна зробити у два способи. Перший спосіб: ви можете надати заяву в паперовому вигляді, звернувшись до будь-якого держреєстратора на території України, незалежно від того, де ви зареєстровані, де ви прописані, у ЦНАП. Ну або це можна зробити у будь-якого нотаріуса приватного або державного, який надає такі послуги. Нотаріуси теж можуть реєструвати ФОПів. Ну і другий спосіб, він набагато простіший. Ви це можете зробити в електронному вигляді на порталі Дія. Для цього вам знадобиться ключ ЄЦП. Якщо у вас ключа ЄЦП немає, ви можете отримати його в Приват24, в звичайному Приват24. Як це зробити, у мене є відео. Ну і також можна буде скористатися, якщо чомусь ви не можете отримати підпис через Приват24, ви зможете скористатися Bank ID для того, щоб зареєструватися ФОПом на порталі Дія. Я не буду розповідати в цьому відео детально про реєстрацію ФОПа, як це зробити. У мене про це є окреме відео, воно дуже-дуже детальне, дуже докладне. Посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде внизу в описі під цим відео. Тож можете його переглянути і самостійно зареєструватися підприємцем для того, щоб законно отримувати доходи від телеграм-каналу. Якщо ж у вас є якісь з цим проблеми, чи сумніви, чи ви боїтесь щось зробити не так, ви завжди можете звернутися до мене. У мене послуга із реєстрації підприємцем онлайн через інтернет на порталі Дія. У мене така послуга є. Посилання на неї теж буде під цим відео, тож, якщо що, звертайтеся. Ну, а я на цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, для вас воно було корисним.
Тож, якщо це так, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопку «Підписатися» та на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі нові відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», бо там є дуже багато іншої інформації, окрім відео. Ну і, як я вже сказав, ви завжди можете підтримати мій YouTube канал донатом у будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж буде під цим відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня. До побачення, друзі. Гарного дня!